Шановні колеги, добігає свого завершення непростий 2015 рік. Для нас це був рік стрімкого зростання та справжнього ментального перелому. Усі разом ми зробили величезний крок назустріч своїй країні. Ми почали змінюватися, ми кардинально змінилися. Ми пліч-опліч працювали щодня і можемо сьогодні пишатися своїми успіхами. За рік ми відкрили близько 200 відділень нового формату. Це світлі, просторі, надсучасні банківські офіси із приязною атмосферою. На 4 мільярди зріс наш депозитний портфель. Зокрема, депозит «Довіра» залучив більше 20 мільярдів гривень. Уже почав працювати наш новий депозитний продукт «Теплі обійми». Ми посіли перше місце серед банків за приростом активних платіжних карток, посттерміналів та клієнтів веб-банкінгу. Нам довіряють, до нас приєднуються, за нас тримаються. Сьогодні, напередодні Нового року, я від щирого серця хочу подякувати вам. Для мене велика честь привітати вас зі святом. Тепла вам і щирих обіймів.
Стоп, снято.
Колеги, переодягаємося, за 15 хвилин кредитний.